Автоматична вакуумна помпа OTOUCH MACHO WORK 1 – це не тільки відмінний спосіб швидко збільшити розмір пеніса, а ще й джерело приємних відчуттів від ефекту всмоктування. Ця помпа повністю автоматично перезаряджається та проста у використанні. Вона створює справді потужний вакуум з поступовим збільшенням тиску. І ще з бонусів цієї помпи це те, що в комплекті йде два кільця ущільнювача. Коробка, в яку запакована помпа, зроблена з щільного картону, є зображення самої помпи, і також прямо на коробці є лінійка в сантиметрах для того, щоб ви могли слідкувати за прогресом одразу після використання помпи. Також, до речі, є ще й лінійка в дюймах, кому це буде цікаво. Є коротенька, зовсім коротенькі технічні характеристики та QR-код, що веде на сайт виробника. Отже, роздивимось цю помпу більш детально. До комплекту входить, власне, помпа, одне кільце ущільнювач вже на помпі і є ще в комплекті ще одне іншого збільшеного діаметру. Також є гарантія від виробника, інструкція. Інструкція ілюстрована для того, щоб швиденько розібратись та перейти вже до користування помпою, і також зарядний кабель. На одному заряді помпа буде працювати до 1 години. Після цього її потрібно зарядити. В нас є кабель. Кабель штекерний під'єднується до порту, що знаходиться під кнопочкою скидання тиску. Під'єднуємо кабель. Та інший бік кабелю під'єднуємо в USB-порт. Помпа виглядає дуже стильно, виконана повністю в чорному кольорі. Пластик матовий, приємний на дотик та буде дуже зручно триматись та не ковзати. Сама колба напівпрозора, і вона також оснащена лінійкою в сантиметрах і є ще в дюймах. Для того, щоб в процесі ви могли спостерігати збільшення пенісу буквально в режимі реального часу. Помпа дуже легка, важить всього 200 грамів, тож рука точно не буде втомлюватись навіть під час довгих сесій. Довжина помпи 29 см, її діаметр 6,7 см, а внутрішній діаметр 6,3 см. Довжина самої колби 21,5 см. В комплекті два кільця ущільнювача, одне з більшим діаметром і внутрішній діаметр тут 3,6 см, а друге з меншим діаметром, внутрішній діаметр тут 2,6 см. Кільця дуже добре розтягуються, буквально до стінок колби можна буде їх розтягнути. Ось таким чином, бо виготовлені вони з м'якенького якісного силікону. Для керування помпою є всього дві кнопки. Кнопка для створення вакуума та кнопка для скидання тиску. Вони розташовані одна навпроти іншої, таким чином керувати помпою буде дуже легко, просто однією рукою. Для того, щоб вмикнути помпу, ми отримуємо цю кнопочку.
І одразу вмикається вакуум, він буде поступово збільшуватись. Коротке натискання кнопки зупинить підсилення тиску та вакуум залишиться. Червона кнопка слугує для повного швидкого скидання тиску. Як бачимо, ця кнопка, що керує вакуумом, вона підсвічується. І наразі це синє світло, що говорить про мінімальний рівень вакууму. А коли вакуум буде збільшуватись тиск, колір індикатора буде поступово змінюватись на рожевий та фіолетовий. І як бачимо, зараз в нас вже індикатор рожевого кольору, майже червоного, що говорить про велику інтенсивність вакууму. При скиданні вакууму знову повертаємось до синього кольору, який говорить про те, що вакуум наразі мінімальний. Помпа дуже легко розбирається для чищення. Ми від'єднуємо колбу від частини з мотором. Колбу та кільце можна просто промивати теплою водою з нейтральним милом. Але неможливо допускати потрапляння вологи в частину з мотором, бо вона не є водонепроникною. Тож після чищення ми ретельно просушуємо цю частину і знову з'єднуємо для подальшого використання. При використанні помпи ми не забуваємо спочатку додати велику кількість лубриканту на водній основі для того, щоб саме використання було приємним та комфортним. І коли вже пеніс всередині, ми натискаємо кнопочку, вмикаємо нашу помпу. Вона починає працювати. Спочатку вакуум буде ледь відчутним, але він доволі швидко збільшується до дуже потужного. Якщо ви хочете, ви можете в будь-яку мить зупинити тиск, просто натиснувши цю кнопочку, але вакуум буде зберігатися. Коли ви знову її натиснете, то знову буде підвищуватись тиск. Але при найменшому дискомфорті потрібно натискати кнопку, що скидає вакуум до першого рівня. Автоматична вакуумна помпа OTOUCH MACHO WORK 1 – це те, що потрібно, якщо ви хочете моментального збільшення пенісу. Ви побачите, як він росте буквально за хвилини, ще й отримаєте задоволення від вакууму, що буде поступово зростати. Мотор тут створює досить потужний вакуум для максимальної ефективності, а сама помпа виглядає стильно та стримана. Два кільця ущільнювачі в комплекті роблять цю помпу універсальною, що підійде для будь-якого діаметру пенісу. Це зручний, простий у використанні та ефективний чоловічий девайс.